Друзі, всім привіт! Ви на каналі про життя в Америці і з вами Валентина. Чоловік нещодавно записав відео про те, скільки ж він заробляє як truck driver на фурі по Америці, як їздить. І а, якщо ви ще не бачили це відео, то посилання я залишу зверху десь, я не знаю, я завжди плутаю, тут, тут, десь тут буде, коротше. А, і м, багато коментарів з приводу, куди ж можна такі гроші тратити. Ну, якби коментатори поділилися на два лагеря, як зазвичай. Хтось говорить, що це дуже мало для Америки, як для truck driver а. Хтось говорить, що це просто шалені гроші і куди їх можна тратити. Так ось, сьогодні я вам розповім, куди ж їх можна тратити. Чоловік розказує про те, як він трудиться і заробляє, а я розповім про те, як ми їх тратимо. Це якби те, чим я займаюся днями, тому є про що розповісти. Так от, загалом ми проживаємо в Чикаго вже п'ять місяців. Звичайно, перші місяці ми тратили багато, тому що ми тільки переїхали, було багато витрат, потрібно було і те, і те, і те, і меблі, і все на світі. А я порахувала, що в середньому ми витрачаємо в місяць п'ять тисяч доларів. Це, звичайно, в середньому, тому може бути менше якийсь місяць, може бути більше якийсь місяць, в залежності від того, ну, які там події відбувалися, що трапилося. Ну, я думаю, так усіх. Ми з чоловіком а, ведемо так звану бухгалтерію, ми а, пишемо свої витрати а, за місяць і свої там доходи. А, скажіть, будь ласка, як ви до цього відноситесь взагалі? Чи ведете ви власну бухгалтерію, якісь там підрахунки власних витрат і доходів? А, чи взагалі це є доцільним для вас? Як ви відноситесь до цього? Цікаво вашу думку. Загалом у нас є так звані постійні і змінні витрати. До постійних відноситься оренда квартири, яка складає тисячу п'ятдесят доларів, оплата мобільного зв'язку, а також оплата домашнього інтернету. Ці витрати разом складають приблизно тисячу триста доларів на місяць. А далі у нас є, звичайно ж, постійні витрати, такі як їжа. Вони в середньому у нас виходять на місяць тисячу доларів. Також сюди входить не тільки те, що я там а, купую продукти в магазинах, а сюди входять і якісь походи в ресторан. А у нас вони не, не часто бувають, ну раз на місяць, два може бути. А, також там кава якась. Е, ну, загалом сюди все відноситься до сфери харчування. Це у нас виходить е, так, тисяча доларів. Далі спортзал.
А, Ми е, з чоловіком ходимо в спортзал, абонементи коштують десь в районі тридцяти доларів. Відповідно, це шістдесят доларів за абонементи. До того ж, чоловік тренується з тренером, це п'ятдесят доларів одне заняття, він тренується вісім разів десь на тиж... на місяць. Е, І він купує собі там різні якісь добавки, вітаміни. Е, Загалом на тренажерний зал в місяць іде десь е, порядку шістсот доларів. Далі, а, це вже так, мабуть, до змінних витрат більше, м, більше належить цей підпункт, такий як автомобіль і його обслуговування. Ну, загалом, а, якби е, на бензин ми тратимо десь в районі ста доларів на місяць, може бути менше, може бути трошки більше, дивлячись знову ж, скільки я а, ганяю рисачу тут по Чикаго. А, далі а, обслуговування авто. Недавно я замінила масло, поїхала. М, Ну, не своїми руками, звичайно, а поїхала на сервіс, замінила масло, це обійшлось в сто доларів. А, такі е, заміни треба робити два рази на рік. А, далі ми поміняли повністю всі колеса, це обійшлось десь шістсот доларів. А, страхування авто ми заплатили наперед на рік, це кошту, коштує тисячу п'ятсот доларів. Загалом можна розділити, якщо по місяцях, це сто двадцять п'ять доларів в місяць. А, потім а, ми там поміняли ем, а, дворники, wheel sheets, а, я не знаю, як українською буде. Поміняли двірники, значить. А, потім недавно була ситуація, а, акумулятор, е, щось там сів, чоловік його замінив, він коштує двісті доларів. Потім лампа, стоп, десь там, е, перегоріла, знову ж таки витрати. Тобто ось такі дрібниці, там платні дороги, ми там поповнюємо постійно на платні дороги, там, а, воно списує, там, я, я не знаю, декілька доларів ти проїхав, воно там списало. Е, ticket на паркінг раз там на рік треба двадцять доларів віддати. Тобто ось такі дрібні витрати якісь на машину, а, вони постійними є, так, кожного місяця це бензин, але, але обслуговування машини також потрібно враховувати. Е, страхування і бензин – це те, що постійне, і є дуже багато змінних витрат, які можуть бути неочікуваними, але вони є. І мій улюблений, е, підпункт, а, він у нас, е, в бухгалтерії, е, за-, записаний під назвою Other. А, в цей підпункт попадає все інше. Я його люблю за те, що він просто може варіюватися в таких сумах різних, тому що він якби такий змінний, цей підпункт, і там туди може попасти що завгодно, а, все інше взагалом, які витрати можуть бути. І, а, ось на цей Підпункт у нас зазвичай йде дві або дві з половиною тисячі доларів. Що ж сюди входить? Сюди входять такі речі, як, наприклад, хімія там побутова, якісь засоби, там порошки і всякі засоби для чищення, миюче, мильно-рильне, коротше, і все інше. Далі сюди входить одяг, взуття, ну, сезону там, якщо потрібно. Далі сюди входить оплата світлу, світла. Ми за комунальні послуги платимо лише тільки за світло. Чому це входить не в постійні витрати? Тому що зазвичай рахунок різний, кожного місяця він трішки відрізняється. Далі сюди також входять якісь такі неочікувані витрати, як похід до дантиста, похід до лікаря. У нас був такий досвід. Я обов'язково публікую відео про те, як я загриміла в лікарню, і що було, що відбулося, і скільки нам це обійшлося. Обов'язково буде таке відео, так що дивіться наступні відео. Дуже цікаво про американську лікарню. А далі, які ще витрати входять сюди? Наприклад, податки. Коли ми платимо податки в Америці, є людина спеціальна, яка їх рахує, цій людині також потрібно заплатити. А далі якісь такі витрати, які ам, сезонні можуть бути, наприклад, там, якщо це Новий рік, ми купуємо ялинку, звичайно. Якщо це Пасха, то значить ми купуємо корзину. А, ну, якісь такі побутові речі, а, звичайно, йдуть також гроші. Мені здається, що це дрібниця, але це взагалі не дрібниця. Там, а, для Ютуба замовили там а, мікрофона, і там ще щось я собі замовила, це сто доларів. Тобто якісь такі речі, вони витягують просто гроші неймовірно. Далі ми відправляли посилку в Україну, нам це обійшлось десь шістсот доларів, мабуть, уже все і закупили, і сама відправка, ну десь в районі так п'ятсот-шістсот доларів. Тобто ось такі речі. Ну і, звичайно, кожного місяця ми допомагаємо нашим військовим. Ми відправляємо кошти на Зе Се У, мінімум у місяць це сто п'ятдесят доларів, а може бути більше, в залежності від того, яка ситуація, кому потрібна допомога, або хто до нас звернулися, якісь знайомі наші. Ми донатимо і будемо донатити допоки, допоки буде перемога. І закликаємо вас відправляти донати на Зе Се У, де б ви не були, в Україні чи за кордоном, по можливості, скільки ви можете, відправляйте. Це наближає нас до перемоги. Також, можливо, ви бачили пост, наш перший дохід з Ютуба, саме сто двадцять чотири із копійками, сто двадцять чотири долара, ми відправили товаришу мого чоловіка.
Він і, і надалі збирає кошти для свого батька.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, truck driver. Я щойно зробив доставку в садовий центр і хочу вас дещо попросити. Допустимо, це відео подивиться дві тисячі людей. Якщо б кожна людина скинулась по десять гривень, ми б могли назбирати двадцять тисяч для мого товариша, який збирає для свого батька, який служить в танковій бригаді в З С У. Їм дуже потрібна ваша допомога. Хто може, відправте десять гривень всього-навсього. Якщо кожен це зробить, ми зберемо майже необхідну суму, яка їм потрібна для їхніх військових задач. Зараз десь я тут виставлю відео про збір мого товариша. Також ви можете зайти у вкладку на нашому каналі «Спільнота», і десь другий чи третій допис ви побачите, що ми вже донатили йому, і побачите збори, і можете знайти реквізити там, і також внизу під цим відео. Будьмо разом, допомагаємо один одному. десять гривень – це невелика допомога, але якщо кожен зробить, то ми зберемо всі необхідну суму. Всім подякував, всіх обняв. Слава Україні!
Долучайтеся до нашого каналу, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Все це працює на розвиток нашого каналу. Відповідно, ми будемо мати дохід, який ми будемо відправляти на З С У, тільки так і не інакше. Весь дохід, який ми будемо отримувати з Ютуба, ми відправляємо на З С У. Тому приєднуйтесь і станьте частинкою ось цього такого, я вважаю, такої благородної справи. Ви можете стати частинкою цієї справи, тому ми будемо вдячні за підтримку. Ем, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Ем, гарного настрою. Як мій чоловік каже, обняв бобра. <laughs> Або обняв і добра, <laughs> або обняв бобра. Я так жартую, що він обнімає бобра в кінці кожного відео. <laughs> Ну, можна когось іншого обнімати. <laughs> Да, це все гумор. Обнімаю <laughs> всіх бобрів, всіх друзів, всіх підписників. Гарного настрою і слава Україні!